Розпаковка справжнього професійного інструмента. Дивимось, що в нас в коробці. Опача. Опача. Отак. Е. Раз. Що ми маємо? Справжній професійний такер для справжніх професійних інсталяторів. Компанія у нас tece. Ось таке виконання. Маємо ось таку з'ємну ногу. Ставиться вона дуже легко. Сюди ще новенький, дуже зажатий. Раз, два. Все. Нога є. Ось так все стоїть. Потрібно десь підійти ближче до стіни, зняли ногу, підійшли. В чому е, його відмінність взагалі від всіх інших такерів, які є на ринку? Мені подобається, тут вся історія відкрита. Сюди влазить до ста, майже сто п'ятдесят скоб. Є ось такий грузик, важіль, не знаю. Е, дуже класно, що він не злітає, він знаходиться на самій цій ногі. Відповідно, коли ви надягаєте скоби, вам не потрібно його десь шукати собі під рукою. Тобто наділи скоби, все зробили. Е, ще тут дуже прикольно, можна переставити ручку, якщо вам незручно, туди-сюди. Коли ви ним працюєте, в ньому дуже м'яка пружина, ну прям вона така гідравлічна. І от у нас тут на об'єкті потрібно забити двадцять одна тисяча скоб, плюс-мінус. От коли відпрацювати цю всю історію по підлозі, в тебе буде рука отут з зап'ястя, кість боліти. І з цією пружиною цього всього немає, вона м'якенька, немає віддачі, ти собі став і працюєш. Далі, чим мені подобається, тут ще є ось таке ревізійне вікно. Якщо ви, наприклад, двічі поспішили, дуже там швидко все монтуєте і два рази клацнули, от бачите, раз і два. І дві скоби, вони застрягли в цьому місці. Ви можете спокійно натиснули, дістали собі спокійно скобу, закрили, зафіксували і далі собі працюєте. Ось така історія, ось такий класний такер. Кого цікавить, можете звертатися до мене, я підкажу, де купити. Ціна питання плюс-мінус п'ятсот доларів. Ставте лайк.